Терція. А тепер розв'яжемо нижній інтервал ре-фа. Ре-фа має три ступені ре, мі, фа. А тонів півтора. Ре, ре, дієз, ре, дієз, мі і мі, фа. Три половинки утворюють 1,5. Таким чином, три ступені вказують, що це інтервал терція, а півтора тони свідчать, що вона мала. Отже, це інтервал мала терція. А тепер побудуємо всі інтервали від ноти до і будемо визначати їхні ступені та тони. Спробуймо. До-до має лише один ступінь, тому це пріма. Як будемо її називати? Оскільки пріма має лише один варіант, то вона буде чиста. Кажемо чиста пріма. Містить 0 тонів, тобто нема жодної пройденої відстані. Нота повторюється. Далі до ре. Два ступені. Це секунда, вона має два варіанти. До ре і до ре бемоль. Як розрізнятимемо їх? Інтервал до ре називається велика секунда, а от до ре бемоль менший інтервал, тому це мала секунда. Наступний до мі має три ступені, тому це терція. І тут їх знову два види. До мі велика терція, до мі бемоль мала терція. Далі йде до фа 4 ступені, і це кварта. Оскільки кварта має лише один варіант, то вона називається чиста. Наступний інтервал до соль має 5 ступенів. І тут нас зустрічає єдиний виняток. Хоча квінта має два варіанти, але квінта буде чиста. Це ноти до соль. А от інтервал до соль бемоль називається тритон, і його ми вивчатимемо пізніше. Треба добре вивчити основні інтервали, а тоді окремо розглядатимемо цей виняток тритон. Далі до ля. Велика секста, до ля бемоль мала секста. До сі велика септіма, до сі бемоль мала септіма. І до першої октави, до другої октави це інтервал чиста октава. Отже, підсумуємо. Тони починаються від нуля, адже якщо є дві однакові ноти, то відстань не пройдена – 0. Всі наступні градації йдуть половинками, і максимальне число тонів 6. Це відстань від ноти до першої октави до ноти до другої октави. Попрактикуйтеся особисто. Якщо враховувати, що ці 8 інтервалів мають варіації, чисті, малі та великі, то скільки всього їх виходить? Ось я все зібрав для вас у табличку. З неї ми бачимо, що є 8 інтервалів. Половина з них це чисті, інша половина це малі та великі.
Зверніть увагу, чисті інтервали перший та останній, а також два середні. Кожен із 8 інтервалів має свої ступені та тони. Ступені такі самі, як порядковий номер, від 1 до 8. Тут все просто. Тони крокують половинками від 0 до 6. Пріма має лише один вид, тому вона називається чиста і відповідно містить 0 тонів. Секунда має два види – мала півтона і велика 1 тон. Терція теж два види – мала 1,5 тони і велика 2. Кварта чиста має 2,5 тона. Зауважте, що 3 тона не має жоден інтервал. Це виняток, про який я згадував, що його вивчатимемо окремо. Він так і називається 3 тон. Далі йде квінта, вона чиста, тому має 3,5 тони. Після неї секста, теж є два види, тому відповідно мала секста забирає 4 тони, велика 4,5. Передостання септіма, мала 5 тонів, велика 5,5. І останній інтервал октава, вона чиста, тому містить 6 тонів. Розумію, що одразу вам нелегко запам'ятати всі цифри, але дам вам пораду. Розріжте цю табличку навпіл і з того, що утворилося, запам'ятайте два крайні інтервали. Перший – чиста пріма має 0 тонів, і останній – чиста кварта 2,5 тони. Відповідно, якщо треба буде вирішити секунду, то пріма буде для вас точкою відліку. Якщо пріма 0 тонів, то секунда має півтона і 1 в залежності від виду. Аналогічно, якщо ви запам'ятали, що кварта – це 2,5 тона, то терція – це 1,5 і 2 в залежності від виду.